Навряд чи в нашій країні знайдеться людина, яка не любить картоплю. Сортів картоплі безліч, якісь схожі, а якісь ні. Селекціонери дають імена, які підходять рослинам за тими чи іншими параметрами. Ось, наприклад, відмінна назва сорту – красень. Давайте подивимося, наскільки він виправдовує своє ім'я. Опис картоплі красень. Картопля красень була виведена українськими селекціонерами Інституту картопляного господарства ім. А. Лорха. У дві тисячі дев'ятому році його включили в держреєстр по центрально-чорноземному регіону. Також він знайшов популярність в Молдові та Україні. Кущ у рослини середньої висоти, проміжного типу, напівпрямостоячий, лист зелений середнього розміру, квітки білі, з незначною синявою, бульби мають овальну форму і неглибокі очі, завдяки яким її дуже зручно чистити. Зовні картопля гладка, червона, а м'якоть кремового кольору. Вага бульби може варіюватися від дев'яноста одного до ста шістдесяти шести. Характеристики сорту. Картопля красень має більше позитивних властивостей, ніж негативних, приємний смак, висока товарність, стійкість до хвороб і шкідників вище середнього і відмінна лежкість дев'ять сім. Смакові якості. Красунчик дуже смачний картопля, за вмістом крохмалю один два чотири сімнадцять вісім. Його можна назвати універсальним сортом, він ідеально підходить для приготування картоплі фрі, а на виробництві з нього роблять сухе пюре. Також він прекрасно підійде для смаження, варіння як в очищеному вигляді, він не розварюється, так і в мундирі, шкірка у коренеплодів не тріскається, для приготування супів прекрасно тримає форму, салатів, а також для запікання. При тепловій обробці красень не темніє. Урожайність. Урожайність красеня варіюється від ста шістдесяти дев'яти до двохсот одного к з однієї сотки, а максимальна досягає двохсот вісімдесяти чотирьох к. При правильному догляді один кущ дає близько п'яти к картоплі. Сорт є середньораннім, від появи сходів до збору врожаю проходить шістдесят-вісімдесят днів, товарність становить від вісімдесяти п'яти до дев'яносто вісім. Стійкість до негативних зовнішніх факторів, хвороб і шкідників. Картопля красень посухостійкий і відносно стійкий до механічних пошкоджень, чутливий до золотистої картопляної нематоди, середневосприємчив до фітофторозу по бадиллі, стійкий до раку, зморшкуватої і смугастої мозаїки і фітофторозу по бульб. Відгуки городників. Красунчик вирощував у дві тисячі чотирнадцятому році, врожайність так собі була, дуже спекотне літо було, зате в порівнянні з іншими сортами ні парші, ні болячок не було, і жодного бульби гнилого не було. Саньок шістдесят два хт. Хорюм Пригозрюєв топіц шість шість один сім, старт шість нуль, садили ми якось красеня. Хороший сорт, бульби апетитні такі. Але нематода, правда, деякі картоплини попсувала, а так, урожай пристойний зібрали загалом. В цьому році її теж посадили. Тільки не знаю, як з нематодою боротися без хімії, може хто підкаже. Ігор і Анна Ш.
Окрю, брую п'ять два дев'ять два дев'ять три шість вісім один шість два чотири два шість. Сорт картоплі красень я взяв, тому що назва сподобалася, нормальний сорт, нічого до нього не пристало, ніякі хвороби, комахи, і картоплі з куща виходить багато, мені вона підходить, тому що я терпіти не можу, коли картопля розвалюється. Картопля красень завжди у формі. Красунчик після варіння залишається красенем, без всяких там темних плям. Коротше, красунчик за всіма показниками красунчик. Цього року посадив його знову, ще посадив Red Scarlet, обидва сорти з червоною шкіркою і не розварюються, за що я їх і люблю, Васятка один нуль вісім. І Рецом Андрю Ноде три дев'ять два п'ять один три вісім, огляд красеня і інших високоврожайних сортів. Відео картопля красень приваблює овочівників своєю врожайністю, лежкістю, стійкістю до багатьох захворювань і красивими бульбами, завдяки яким він, ймовірно, і отримав назву. Господині люблять його ще й за те, що він залишається світлим і цілим при будь-якій термічній обробці.